Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про гібридний повнопривідний DS 9. Цей огляд було обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Запрошую і вас доєднатись, там завжди є щось цікаве. Лінк в описі. Отже, сьогоднішня колонка називається DS 9. Французький, але недостатньо ідіотський. Поїхали! Під час нашої щорічної сімейної відпустки на півдні Франції минулого року я побачив дуже гарну машину в Жуан-Ле-Пен. Це був якийсь великий Citroën, і я подумки вирішив випробувати такий якомога швидше. Я завжди мав слабкість до великих французьких автівок. Головним чином тому, що вони завжди такі ідіотські. Citroën CX зі своїм вертикально встановленим магнітофоном і гальмами, які або вмикаються, або ні. Renault Avantime, дводверний мінівен, і Vel Satis, абсолютно безглузда коробка на колесах, оббита шкірою. Одним з моїх улюблених спортивних седанів всіх часів був Peugeot 505 GTI. Коли їздив на ньому, здавалося, що якби на французькому телебаченні знімали аналог серіалу The Sweeney, саме на ньому роз'їжджав би локальний Джон Ріган, якого б 100% звали Жак чи Луї. Натягуй штани, ти заарештований! Проблема для французьких автовиробників ось в чому. Я єдиний за межами Франції, хто так думає. Усі інші, кому потрібна велика машина, купують Audi, BMW або Mercedes. Торік у Британії продавалося лише 200 DS на місяць. І ви колись бачили таку машину в Римі, Кельні чи Дубліні? От і я ні. Великі французькі машини купують лише самі французи. І хіба це не здається вам дивним і трохи таким собі шовіністично-ретроградним? Бо коли вони сідають подумати, чого ж хочуть від нової машини, то мусять казати собі: мені байдуже, наскільки вона гівняна, аби була французька. У нас тут над таким сміються, чи ні? У мене китайський телефон, японський телевізор, шведська плита, дві канадські собаки і дівчина з Ірландії. Але з машинами зовсім інша історія. Є кілька раритетів з Top Gear та The Grand Tour, які припадають пилом, але ті, на яких я справді їжджу, це Bentley Flying Spur, Range Rover, Jaguar F-Type і класичний Mini. Усі британські. Дивно, бо я був і залишаюся палким прихильником ЄС і з радістю живу в глобалізованому світі. Але коли йдеться про машини і фермерство, є щось глибоко всередині мене, що тягнеться до свого рідного. Звісно, я знаю, що мій Бентлі по суті німецький, Ягуар та Land Rover індійські, а гігант, що колись робив Міні, давно перетворився на зноску в підручнику з історії.
Це він про British Leyland, колись величезну британську автомобільну корпорацію, яка й виробляла оригінальний Міні. Міні був створений в 59-му році компанією BMC – British Motor Corporation, яка пізніше стала частиною British Leyland. Бо British Leyland – це цілий конгломерат британських автовиробників, який у 70-х роках став символом неефективності, страйків і технічних проблем. Зрештою, компанія збанкрутувала, була націоналізована, перейменована кілька разів і фактично зникла. І я знаю, що в усіх них італійські гальма, німецька підвіска і тайванська електроніка. І що ті, хто все це збирав, з усього світу. Але ж має бути в них щось таке, що мене зачіпає. Хай йому грець, але воно там є. І скажу прямо, коли сідаю за кермо машини, зробленої буквально за кілька миль звідси, це як з'їсти місцеву відбивну. Мені стає добре. І ось ми знову повертаємось до того великого Citroєна, що я бачив минулого року в відпустці. Авто робить Citroën, і технічно це Citroën, але воно не називається Citroën. Щоб надати йому трішки шику, його охрестили DS9. І це мене заінтригувало, бо одразу спливають образи Деголя, організації таємної армії і чоловіків у беретах з пістолетами-кулеметами Стен. Оригінальна DS була тією машиною, на якій можна було валити на повному ходу навіть на трьох колесах. Можна було пертися через зорану ниву на швидкості під 160 і не розлити вина. Вона була дивна, божевільна і викликала захоплення по всьому світу серед дизайнерської публіки. І в мене, бо була ідіотська. Тож я з неабияким інтересом чекав зустрічі з її сучасною реінкарнацією. Звісно, це plug-in гібрид, а за версією Citroën це означає, що він може проїхати 67 км на електриці за циклом WLTP, що дозволяє знизити ставку BIK до 8%. Оскільки гібриди мене не цікавлять взагалі, я буквально не маю жодного уявлення, що все це означає. Кларксон не знає, а ви будете знати. BIK – це скорочення від Benefit in Kind. Це податок, який працівник у Британії сплачує за користування службовими плюшками, зокрема автомобілем, який йому надає компанія. Якщо роботодавець дає тобі машину, держава каже: ага, це додатковий дохід, і обкладає його податком. Це типу як у нас доп. Благо, з якого працівникам також треба платити ПДФО. Ставка БІК залежить від рівня викидів СО2, типу пального, вартості машини тощо. Чим екологічніша машина, наприклад, гібрид або електро, тим нижча ставка БІК. Всі бухгалтери, що дивляться, напишіть в коментарях, в скількох місцях я тут облажався, будь ласка. Один лише факт, який я засвоїв. Під час звичайної їзди ця машина має передній привід, але коли підключається електрика, стає повнопривідною. І це, чесно кажучи, виглядає як надто багато мороки просто заради того, щоб врятувати одного полярного ведмедя. Але маємо, що маємо. Набагато цікавішим виявився список опцій, а точніше, їхня повна відсутність. Я взагалі не пригадаю, щоб таке десь було. Але факт, ця машина йде з заводу повністю нафаршированою всім, що тільки можна уявити. Нічне бачення, автопаркування, вентильовані сидіння, стерео на 515 Вт, люк, електропривід багажника – усе.
Там навіть є камера, яка читає рельєф дороги і налаштовує підвіску під те, що наближається. І я аж засяяв від радості. Нарешті перший великий Citroën після старого XM, який має правильно налаштовану підвіску, яка не працює. Тобто працює, але недостатньо добре. У підсумку машина, яка не відрізняється від решти на дорозі. А щоб усе стало ще гірше, замість м'яких пухких сидінь, які обов'язково мають бути в кожній великій французькій машині, тут щось з BMW. Я чекав від цієї DS абсолютного комфорту, а отримав просто норму. Панель приладів теж звичайна. Так, годинник там просто краса, через 5 років буде коштувати більше, ніж сама машина. Але все інше, ніби з підручника «Як робити машини у 2024-му». Єдина особливість, яку я знайшов, тут стільки наворотів, що частину кнопок довелося заховати на зворотньому боці керма. А де ж фірмовий дивакуватий спідометр, де цифри прокручуються наче в барабані револьвера? А поворотники, які не вимикаються самі, зникли, бо Citroën тепер частина гігантського концерну, що володіє ще й Peugeot, Fiat, Chrysler, Maserati, Dodge, Alfa Romeo, Lancia, Jeep, Opel і Vauxhall. У таких імперіях немає місця для національних забаганок і вже точно для обертових спідометрів барабанів. Якщо чесно, я взагалі здивований, що DS9 ще існує. Бо навіть якщо щомісяця продаватимуть по сотні штук у Франції, пану та пані Макронам, він просто недостатньо ідіотський, щоб виділятись. Так, він дуже гарний, але якщо по суті, це просто машина з гарним годинником. І якщо ви раптом подумали, що вам може якраз хочеться красиву машину з гарним годинником, дозвольте пояснити, чому ви її майже напевно не купите. По-перше, ви не француз. А по-друге, ціни стартують від 56 тисяч фунтів. А той екземпляр, що був у мене, з більш потужною батареєю та всіма наворотами, тягне на понад 73 тисячі фунтів. За такі гроші краще вже взяти BMW. Я це знаю, ви це знаєте. У цьому сегменті BMW почувається як удома. Так отже ж я вам і кажу, я би взяв Jaguar. Оцінка Кларксона 3 з 5. Ну що ж, це все на сьогодні. Постав вподобайку, якщо сподобалось, і залиш повідомлення для автора в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!